Якщо інжир – це один із тих фруктів, яких бояться навіть ракові клітини, багато людей досі не знають про його користь для здоров'я. Зараз у нас нова партія на акційному розпродажі. Справді варто запастися, і їх також можна подарувати близьким. Якщо хвилюєтеся, що цього мало, я додам ще одну упаковку. Але головне – їсти їх регулярно, щоб побачити результати. Якщо у вас часто виникає здуття чи гази, їжте по два інжири щодня. Якщо часто відчуваєте позиви до сечовипускання, рекомендується їсти чотири щодня. А якщо втомлюєтеся після кількох кроків, можете вживати їх як перекус. Проблема не в тому, що вони надто дорогі, а в тому, що важко знайти якісний продукт. Ці інжири ідеально підходять для захисту здоров'я всієї родини. Один пакет вам, один вашій мамі і ще один безкоштовний пакет для спільного споживання. Єдиний недолік – ціна, бо вони справді досить дорогі, але на смак дуже смачні. Багато людей шкодують, що не купили їх раніше, відчувши покращення здоров'я всього за тиждень. Це новий тип інжиру без цукру, і з новим завозом ми даємо одразу три пачки, тож варто запастися. Цей інжир містить багато органічних кислот, пектину та флавоноїдів, які допомагають швидше очистити організм. Це преміум-продукт з міста Акесон. Кожен плід відібраний та тричі пропарений без цукру чи добавок, безпечний для всіх. Особливо для родин з літніми людьми та дітьми зараз дуже вигідно купити більше під час акції. Бачите, скільки я купила? Вгадайте, скільки це коштує. Сьогодні хочу показати вам дещо чудове, що вас здивує. Ви точно будете вражені його якістю. Кожен інжир має виняткову якість. Коли відкриєте, побачите соковиту м'якоть, нерозм'яклу і дуже солодку. Кожен інжир тричі пропарюють і сушать. Так я принесла їх додому, щоб і старші, і діти, і мами могли їсти їх без жодних турбот. Зараз виробник проводить спеціальну акцію, тож це справді варто запастися.